Так вправно володіє м'ячем 10-річна Саша з села Ольгівка Херсонської області, звідки переїхала до Кривого Рогу разом із трьома братами та мамою. Зараз вона разом з іншими юними футболістами відточує свої навички двічі на тиждень на базі академії ФК «Кривбас». А любов до цього виду спорту в неї народилася ще у рідному селищі.
Я там з моего старшего брата друзьями играла в футбол. Мы играем в футбол обычно, учим нові всякі, які, як пихати м'яч, як радугу, наприклад.
Одна з більш ніж 50 маленьких нових криворіжців, що нині займаються футболом на базі Академії червоно-білих. Такі тренування дитячо-юнацька спортивна школа організувала у партнерстві із містом. Для зручності дітей їх безкоштовно підвозять на заняття та з них автобусом. А на час повітряної тривоги спортсмени мають змогу укритися у безпечному місці. Виховують спортсменів зірки криворізького футболу. Загалом це 11 тренерів-викладачів та 13 інструкторів з фізичної культури. А ще один з приємних бонусів – форма, яку дітям надав сам клуб.
Дуже в захваті, дуже чекають, коли буде наступне тренування. Ну, взагалі задоволені. В моїй групі, виходить, шестеро хлопчиків і троє дівчаток їздять на футбол. Всі задоволені, всі дуже чекають тренувань.
Спортивна школа має три тренувальні бази. Загалом академія на сьогодні тренує та готує близько 500 дітей, які захищають честь ФК «Кривбас» на змаганнях юнацького рівня у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Попри те, що можливості в умовах війни тренуватись наповну немає, керівництво школи турбується про майбутнє криворізького футболу і вкладає в юних спортсменів всі свої ресурси.
Ну, всі умови створені для того, щоб в дітей, по-перше, був тренувальний процес. Для цього є поля, для цього є фахівці, тренера, і для цього в них є турніри, які зараз проводяться. Вони їздять на ігри, в них і зараз їм видається екіпірування нашого клубу, тому в них є все те для росту, для розвитку і для того, щоб потім стати професійним футболістом і представляти гідно Кривий Ріг.
Під час виїзної наради, виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул ознайомився із роботою ДЮСШ, поспілкувався із вихованцями та тренерами і подякував керівництву футбольної школи «Академія», які створили такі необхідні умови для юних футболістів, а також для ФК «Кривбас», який гідно представляє Кривий Ріг в українській прем'єр-лізі.
Йде розвиток міста, розвиток спорту. І я впевнений, що молодь, котра навчається у нас і котра займається спортом, має майбутнє. А як має майбутнє молодь нашого міста, значить, має і місто велике майбутнє. Тому Розвиток спорту – це дуже важливо в нашому місті.
Загалом у Кривому Розі футболом займаються 1500 вихованців ДЮСШ. Від початку війни значна частина маленьких спортсменів поїхала за кордон, де продовжує тренуватися та брати участь у турнірах та чемпіонатах. За цей період у змаганнях міжнародного рівня взяли участь понад 200 криворіжців, за підсумком яких вже 25 спортсменів та тренерів відзначили щорічними міськими стипендіями. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.